Всім привіт! Зібрався розказати одну історію про нашого Шарика, а нагадалося дві. Так що розкажу дві зразу, якщо не забуду. Значить, як я назву те відео: «Шарик і лайки». Вот. Шарик. Знаєте, чого він сидить в буді? Ніколи не повірите. Він сидить в буді, бо в мене запашок. Я випив стопочку винця. Вот. Я й забув за нього. От. Вийшов так на двір з прогрівом, <laughs> як то кажуть. А він чує. От. Так, почну з запаху. Був собака як собака, у нас тут люди чужі. Шарік. Шарік. Бувають часто на дворі. От, ну, бачите, тут у нього такий срач трохи коло буди, підсніжники повилазили. Плюс йому сьогодні ми згодували курку. От, ну, але то таке. От. Ну, такий собака, хтось крикне, він зразу в буду сховається. Але одного разу, в нас ще тоді воріт не було. Я щось в хаті роблю, чую, собака янчить. Ну, так як то його хтось лупить. Вискакую на двір, значить, заїхали два байкери на мотоциклах, п'яні, якісь чужі, абсолютно не наші. Ну і він кинувся, звісно, до них, і вони його лупашать ногами, п'яні. Кажу: «Ну, хлопці, що ви робите?» Собака, ну, він кинувся кусати. Ну, кажу, блін, собака на цепу, на своєму дворі, а ви тут, блін, приперлися, правильно він робить. От. Ну, посварився з хлопцями та й по всьому. От. Но після тих, з тієї пори собака став злосний капець. Він, оцього, Шарік, та вийди, покажися. Він же покусав собаки, ой, <laughs> собаки, людей, от, масу, і чужих, і своїх. <laughs> От, і навіть більше того скажу, десь часом старші хлопці з вечорниць приходили з запашком, то він кидався на них. Ну, але до мене, то мене він терпить. Коли має хоча б оце самий лучший, як то називається, дозиметр насчет випивки. Капельку, ну, стопочку пивка пийну, ото тільки підходжу до нього, так він лащиться, все, а то він зразу ховається в буду. От. А вже якщо я його зловлю, <laughs> наздобчу на цепа і не пускаю в буду, то він просто терпить, бачу по хвостові, бо так як він тащиться, що я його чухаю чи там погладжу, то він там виляє хвостом, а то просто терпить. <laughs> От така історія про собаку. Злосний став пес, що капець. От. А про лайки, ну то, точніше, про лайку. Сусіда отут, з другої сторони цієї хати, сусід жив. І в нього була сука Лайка. Ну, така собака з синіми очима. Вот. <laughs> Так прикиньте, цей гад. Я думаю, даєм йому їсти, а він не з'їдає. Ну, думали, собака захворів. Я вже думав десь до якогось ветеринара їхати. Вот. А він, кинем їсти, він або закопає, або в буду засуне. Ну, на нього зовсім не похоже. Кажу до хлопців, певне, так днів зо три. Кажу, собака захворів. Не їсть.
І тут якось зранку я виходжу, а тут паровозик у нас по дворі. Значить, така штука, настільки хитра собака. От кажуть, собаки, звірі. Коротше, він тим, що ми йому давали, він сам не їв, він приманив ту суку, породисту суку, і це саме є, і щепився з нею. <laughs> Ну і <laughs> бігають на буксирі, ну, самі розумієте, за що я <laughs> біля буди. Я кличу своїх хлопців. <laughs> Тоді ще всі шестеро були вдома. Так, кажу, виходжу, показую. Бачите, хлопці? Ну, бачимо, гі-гі, га-га, насміються, кажу. Ото вчіться. Наш Шарік на цепу сидить вдома, а приманив породисту суку <laughs> і має задоволення. От такий у нас Шарік, такий мудрий пес, дворняга. Шарік! То його хлопці покликали, то він он до них виляє хвостом. А от тільки я зараз підійду, щоб його почухати чи погладити, він зараз буде тікати в буду. Шарік, я ж тебе знімаю, ти он дзявкаєш, як я буває відео знімаю, мішаєш. Правда, Шарік? Помниш суку? Наробив ти її собаченят, правда? Були в неї собаченята такі півлайки, півшарики. <laughs> Рабенькі. Жалко, мені треба було взяти собі одне. От. І сусід пропонував, але думаю, нам одного хватає. От, спиногриза, бо апетит в нього теж сумасшедший. Всім бувайте здоровенькі, любіть своїх чотириногих друзів, а може двоногих, <laughs> а може взагалі без ніг. Такі теж є. <laughs> Ну все, бувайте здорові.